Який ваш найтупіший п'яний винахід? Коментарі взято з ресурсу Reddit. Банановий обмінник – це такий додаток, куди можна зайти і виставити на обмін продукт, який ти не хочеш їсти, і обміняти його на бажаний. Коли я вигадував, в мене вдома були лише банани, а я хотів печиво чи бутер з сиром. Я музикант. Одного разу я вигадав нереально круту мелодію, але був надто п'яний, щоб її награти. Вирішив просто намугикати на диктофон телефону, але і це давалося дуже тяжко. Десь зі спроби десятої таки вдалося. Я зі спокійною душею завалився спати, а коли прокинувся, побачив на телефоні купу пропущених. Виявилось, я дзвонив рідним, друзям і майстру з СТО і наспівував їм свою новаторську мелодію. Світ лишився без хіта. Поворотники на продуктових візках. А мені якось в голову прийшла ідея встановити на автомобілі по два поворотники. Було б зручно: один для повороту, інший для розвороту. Хіба не геніально? Друже, більшість і ті, що є, чомусь не використовує, а ти хочеш ще й ускладнити. Якось накурившись, я кулінарив і зробив собі шикарний супо-сендвіч. Бульйон, картопля, цибуля, трохи шинки, хліб, майонез. Я їв і був у повному захваті. Навіть записав рецепт у нотатки. Зранку глянув, в кастрюлі якась блювота, а не рецепт на мільйон. Я такий придурок. Не будь до себе надто суворим. Люди такі дивні істоти, інколи їдять таку бредоту. Думаю, і на супо-сендвіч знайшлись би фанати. Якось на підпитку я вигадав круту бізнес-ідею – робити гравіровані брелки до ключів з адресою власника. Ну, щоб у разі втрати вам могли повернути. Друзі з мене реготали настільки, що не мали сили пояснити, в чому є проблемка. А я сидів і злився. Коли у футбольному матчі дають екстра час, вони мають кидати на поле і екстра м'яча. Якщо до перерви ніхто не забиває, на поле кидають третій м'яч. Досі вважаю, що ідея чудова. Пивні камінці. Коли випиваєте не вдома, берете їх з собою і кидаєте у стаканчик з напоями, щоб їх не перекидав вітер. Хіба не геніально? Якось я вирішив, що було б прикольно Uber запустити дешеву категорію водіїв-учнів. Ну, це коли хтось хоче попрактикуватись у водінні, але не має своєї автівки. Це здавалось мені геніальним, поки я сам не зрозумів, що ніколи б не сів в таке таксі.
Цукрові пакетики. Як пакетики чаю, тільки з цукром. Ми з братом навіть намагалися зробити прототип, поки нас не зупинила мама. Вона спитала, а чим це краще за рафінад у кубиках? І ми зрозуміли, що ми тупаки. В мене немає конкретної історії, але на підпитку всі мої ідеї дуже безглузді і дуже дорогі. Я завжди обіцяю щось комусь подарувати, або купую білети на літак, вигадую якісь подорожі. Саме через це я намагаюсь не пити взагалі. Років десять тому я проходив медичну практику в Африці, в Гані. Одного разу ми з одногрупником наклюкалися і планували лишитися там, щоб сколотити бізнес на виготовленні стільців, бо там усі сиділи на підлозі. Нам здавалося, що ідея просто чудова. Кілька років тому, коли я навчався на інженерному, у нас був конкурсний проект з виготовлення стільців з картону. Вони мали бути дешеві та легкі у перевезенні і збірці. Виграв проект мого корешу, і стільці попрямували вгадай куди? На захід Африки. Думаю, в Гану вони теж потрапили. Але бізнесу сколотити не вдалося. Це була волонтерська історія. Я вирішив балотуватися до місцевої шкільної ради. У мене була купа ідей, як покращити освіту в нашій країні загалом. Я знав усі проблеми, які заважають дітям вчитися якісніше. Коли протверезів, то зрозумів, що двадцятичотирирічний безробітний, який досі живе з батьками, не кращий кандидат на цю посаду. Та ну, ти просто найкращий кандидат. Кожну свою промову ти міг би починати словами «Якщо не хочете стати таким, як я», це був би переворот у навчанні. Якось напившись, ми з другом вкотре обмінювались своїми шикарними бізнес-ідеями. І я вигадав створити ручку, яка б писала в колір паперу, білим, щоб нею можна було замалювати помилки. Коротше, ми десь години дві вигадували коректор, поки до нас не дійшло. Ми з другом накурилися і написали листа у НАСА зі своєю геніальною ідеєю. Вони мають висилати у місії дітей. По-перше, вони набагато легші і менші, їм не потрібно багато місця. По-друге, вони менше їдять, а тому і запасів треба менше. Ну і найголовніший наш аргумент полягав у тому, що маленька рука восьмирічного механіка пролізе у будь-яку щілинку, куди б не просунулася рука дорослого. Зранку я побіг перевіряти пошту, бо сподівався, що ми не клікнули відправити. Ми таки клікнули. Мені досі соромно.
Я сценарист. Якось на підпитку я накидав сценарій новітнього фільму жахів. В моєму варіанті протагоністами були привиди, які мирно мешкали в закинутому будиночку біля річки. Тато привид щойно отримав нову посаду, а мама привид була вагітна привиденням. У родини привидів все було класно, аж поки в їх дім не заселилася галаслива родина живих людей. А я б подивився такий фільм. Це був би прикольний виклик усім оцим однотипним жахіттям, де родина заселилася в будиночок біля річки. А я вигадав ТВ-шоу з котами, реаліті. Повісити їм на голівки камери і двадцять чотири на сім можна було б дивитися, що вони роблять. Мій друг розбудив мене о третій ночі, щоб розказати, яку фантастичну ідею він вигадав, поки курив траву і грав у приставку. Я часто вдягаю крокси і маю невеличкі опіки на ногах, бо там є дірочки, через які проходить сонце. Так от, він вигадав, цитую, якусь прокладку з тканини, яку можна вдягнути під крокси. Цей бовдур вигадав шкарпетку. Ну а в якому ще стані може прийти ідея носити шкарпетки під крокси? Моя племінниця була на вечірці і трошки випила, думаю, чи не вперше. Вертаючись додому, вона писала мені, що вигадала круту маркетингову ідею – диско-тампони. Це такі собі святкові різнокольорові тампони на особливі випадки. Вона ще щось писала про фемінізм, свободу вибору і прийняття себе. Це була дуже довга низка плутаних повідомлень у другій ночі, хоча вона мала просто мені відписати, що в неї все добре і вона безпечно дісталася дому. Я був дуже п'яний і подумав, що якщо підніму друга на руки, а в цей час він підійме мене, то виходить, ми будемо парити. До слова, мій ай к'ю сто сімдесят один. Я вигадав спеціальну ковтальну капсулу для песиків, яку слід давати своєму улюбленцеві перед прогулянкою. Капсула пом'якшується, а там всередині пакет. І коли ваш песик іде робити свої справи на травичку, какуня одразу вилазить у пакеті.